Любі другокласники, вітаю вас на уроці читання. Тамара Коломієць «На галявині». Налаштуємося на наш урок. Оберіть, будь ласка, смайлик, який відповідає вашому настрою на початку нашого уроку. Ми рухаємося далі. Сьогодні до нас прийшов їжачок, і він дуже просить вас допомогти йому знайти шлях до галявинки з грибочками. Постав відео на паузу та пройди цей лабіринт самостійно. Давай подивимося. А в тебе вийшло? Завдання від нашого зеленого папуги – детектив. Папуга підготував нам певні букви. Серед цих букв різноманітних зашифровані слова. Подивіться, будь ласка, уважно та спробуйте знайти слова. Які ж слова зашифровані? Гриб, білка, осінь. Скажіть, гриб, білка, осінь, чи пов'язані вони якось ці слова? На яку букву починається кожне слово? А ми рухаємося далі. Спробуємо прочитати слова чемпіони в кожному стовпчику. Спочатку повільно, а потім швидше. Давай разом. Про той, що. А тепер швидше. Про той, що. Де, я, ми. Де я, ми. Чи, тут, і. Чи, тут, і.
Вже, а, на. Вже, а, на. І останній стовпчик. По, наш, ти. По, наш, ти. Постав відео на паузу та ще раз прочитай слова в кожному стовпчику самостійно. Після того, як ви впоралися зі словами, попийте водички, виконайте рухливу вправу та поверніться до роботи. А ми з вами продовжуємо пізнавати літературні секрети. Сьогодні ми дізнаємося, що таке пауза. Пауза – це зупинка в мовленні. Коли ми з вами будемо читати і читаємо твори, ми з вами будемо дотримуватися пауз. Одна рисочка – це маленька пауза. Дві рисочки – це велика пауза. Велика пауза ставиться і відбувається після крапочки, після закінчення речення. Давайте ми з вами познайомимося з новими словами. Перше слово, з яким ми сьогодні познайомимося, це опецьок. Це слово означає товстий, незграбний. І друге слово – забаритися, не встигнути, загаятися туди-сюди, забаритися. Сьогодні ми з вами будемо разом читати вірш. Авторка вірша Тамара Коломієць. Назва вірша «На галявині». Приготуй вушка та уважно прослухай вірш. На галявині. На галявині озерце, кришталеве люстерце. Туди гриби заглядають, капелюхи поміряють. Поміряли, милувались, раптом шурх і поховались. Сироїжки під листочки, опенючки під пеньочки.
А опецьок боровик забарився та у крик. Сосоночки, красуні, ялиночки, манюні, куди хочте сховайте, тільки в кошик не дайте. Поставте відео на паузу та самостійно прочитайте цей вірш, роблячи паузи. Сподіваюся, ви уважно читали вірш і дасте відповідь на наступні питання. Що робили гриби? Який настрій був у грибів? Куди ховалися гриби? Скажіть, будь ласка, хто не встиг заховатися? Ну що ж, наостанок дайте відповідь на наступні питання. Сьогодні на уроці української мови мені найкраще вдалося. Вдома я розкажу про і урок я завершую з настроєм. Я дякую вам за роботу. До зустрічі на наступних уроках.